Всі ці історії досить коротенькі. Вони розказані моїй троюрідній сестрі її бабусею. Я знаю її особисто. Перша історія про двох сестер, колись подруг цієї літньої жінки. Жили вони тоді в селі невеликому, біля густого лісу. Ходили туди по ягоди, гриби і не тільки. Але заглиблюватися в ліс суворо заборонялося, тому що часто йшли туди люди і не поверталися ні живими, ні мертвими. Люди казали, що лісовик їх до себе заманював. Так ось, вислухавши напуття батьків, ці дві сестри попрямували до лісу суниці на варення набрати. Так вийшло, що розійшлися вони і загубили одна одну. Старша сестра довго намагалася знайти молодшу, злякалася і пішла в село по допомогу. Молодшу знайшли на ранок, сплячу на широкому пні поруч із великою красивою березою. До речі, той ліс був хвойний, і там досить рідко зустрічалися листяні породи. Молодша сестра пізніше розповідала: я кликала її, кликала, а вона мовчить у відповідь. Пішла в бік села, а що далі йду, то ліс густіший. Пішла у зворотній бік, а ліс усе непроглядніший. Я злякалася, кричу, допомогу кличу, ніхто не відгукується. Потім вийшла до берези. Під березою будинок стоїть, низький, широкий. Біля будинку дідусь якийсь ходить. Побачив мене, запитав, що, мабуть, заблукала я. Сказав, що зранку проведе мене до села, а зараз йти вже небезпечно, бо скоро стемніє. Запросив мене до хати, ні печі, ні столу, дві великі лавки вздовж стін, високих і широких, а посеред хати кошик повний ягід. Посадив мене на лавку і кошик мені простягає, мовляв, пригощайся. Стрічки кольорові з кишені дістав, дарує мені, а я дивлюся, одягнений він дивно, весь одяг на виворіт, і шкарпетки у стареньких чобіт у різні боки дивляться, ніби одягнув він їх не на ту ногу. Лісовик то був. Я його частувань не взяла, хоча їсти хотілося і пити. Вже пізно вночі він від мене відстав, вийшов кудись, та я й заснула. Дівчинка була при здоровому глузді, і, будучи дорослою, вона того старого пригадувала слово в слово, і як хата зникла на ранок, один пень та берізка залишилася, вона навіть пам'ятала кольори тих стрічок, що лісовик їй подарувати хотів.
Друга історія трапилася вже з самою бабусею. Якось улітку, коли вона ще молодою дівчиною була, заганяли вони ввечері худобу додому, та ось тільки корова їхня з випасу із стадом не повернулася, пішли вони її шукати. Весь луг обійшли вздовж річки, та робити нічого, вирішили вони до лісу, що росте поруч, навідатися, годувальницю відшукати. Довго блукали, вирішили вже повертатися, бо сонце вже за річку сідало. Аж раптом чують, що їх дівочий голос із лісу окликає. Виходить із хащі дівчина, кошлата, бліда, худа, плаче, допомоги просить. У самої поділ до самого пояса весь у багнюці якійсь і глині, кличе їх із собою. Ну, вони вирішили допомогти дівчині, пішли за нею. А та крок додала, що її вже не наздогнати, та й сховалася в гущавині. Пройшла сім'я далі, туди, де з поля зору вони її загубили, як раптом почули надривне мукання. Вийшли вони до болота, а в ньому їхня корова по всю нижню половину в болоті мукає, головою мотає, з останніх сил вибратися намагається. Батько з двома братами мотузку, ту, що для корови брали, якщо та додому йти відмовиться, через гілки перекинули, корову прив'язали, дочекалися підмоги, яку матір із села привела. Корову все ж таки витягли. Думають вони, що тією дівчиною з лісу лісовик був, не дарма ж вона їх до корови вивела, а сама як крізь землю провалилася. Хочете вірте, хочете ні, це ваше право. Ви, звісно, можете вважати, що це все бабусині казки, але оскільки я цю бабу з дитинства знаю, то я вірю її словам.